Добрий день, я твій тренер Юрій Єгорів. І це нові тренування. Починаю тренування з гумовими петлями. І перше тренування для доброго хлопця, з яким я тренувався. Ромчику, Ромчик, ти вітання. Ти і батя, молодці. Сьогодні у нас буде тренування, як укріпити кісті за допомогою млинців та гумових петель. Ромчик, ти, в принципі, все вірно робив, але ти продіваєш у мене за два блінці по 4 кг. Можна і більше. Береш зворотнім хватом і робиш рух, рух. Прокручуєш, прокручуєш, прокручуєш. Видих. Дишиш, дихаєш, дихаєш. Робиш так, поки ти не відчуєш максимальне навантаження. Докручиш і тримаєш статичне навантаження. Тримаєш ще 10-15 секунд статичне навантаження. Опустив. Таких підходів ти робиш 2-3. Потім з іншого боку, бачиш, береш. І довертаєш ось сюди. А видих, а видих, а видих, а видих. Ти відчуєш, як м'язи працюють, і починає далі працювати. Відчув навантаження, зафіксував. Також статичне навантаження. Статика дуже укріплює зв'язку сухожилля, тримаєш. Повільно, без різких рухів опускаєш. І третя вправа, тут ти береш просто на брахалі, дивись, рівно. Рівно. І довертаєш кість. Обережно трішки дотягуєш. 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 І ще дотягуєш. Не забувай про статику, будь ласка. Руки втомились. І от зараз потримай, будь ласка, 10 секунд. Потримаємо разом. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Таких варіантів ти можеш робити 2-3 підходи. Ти почуєш, як твої передпліччя навантажились. Потім ти забираєш резину всередини. Будь-який млинець, я думаю, що ти 5 або 10 кг спокійно поташиш. І я називаю цю вправу гарячий млинець. Ти починаєш кидати і ловити, кидати, ловити, кидати, ловити, кидати, ловити. На кожну руку по 10-12 разів. Так само ліва, так само ліва. В залі почни з 5 кг, потім 10. Я думаю, що ти, такий міцний хлопчик, зможеш і 10, і 15. Обережно. Робиш 10-15 разів на кожну руку. Потім береш, якщо 10-кілограмовий блінчик, ось так, кладеш на долоньки і довертаєш до гори, донизу, до гори, донизу. Це робиш ще 25 разів. Я думаю, ти відчуєш навантаження. Напиши, будь ласка, як тобі. Обережно. Обережно, без різких рухів. Без різких рухів. Без різких рухів. Ось так, Ромчик. Спробуй в кінці тренування. Напиши, будь ласка, як зайшло і яку вагу ти зробив. А я нагадую, що я, твій тренер Юрій Григор'єв, бажаю тобі мирного неба і міцного здоров'я. До наступних тренувань.